Привіт! Здається, я заборгувала вам ще огляди на свої лаки. Зараз буду виправляти це. Сьогодні на огляді блакитні та зелені, і це передостання частина цих відео. Будемо рухатись від темних до світлих. І першим на огляді виступає Golden Rose Wow в 74-му відтінку. Дуже приємний блакитно-зелений колір, який тяжіє в блакитну сторону. До Golden Rose в мене особливе ставлення, бо лінійка Color Expert зіпсувала все враження цього бренду. Але, як на мене, лінійка Wow заслуговує на увагу. В них невеликий об'єм, текстура в міру рідка, зручний пензлик з рівним зрізом. Та як для невеликої баночки, пензлик доволі довгий, а це великий плюс до зручності в нанесенні. По щільності нанесення він посередній, в один шар може лягати трохи смугасто, та в два шари дуже щільне покриття. Ну і так він виглядає в два шари, повністю просушений. До речі, знімала з цим лаком дизайн, можете подивитись. EmiLac 80 тон. Якось шукала гарний смарагд та натрапила саме на цей лак. Тут також невеликий об'єм 6 мл. Дуже зручний пензлик з рівним зрізом, доволі широкий. Завдяки цьому лак перекриває одразу велику частину нігтя. Текстура також в міру рідка. Щільність покриття трохи вища, ніж у Golden Rose, але все ще трохи смугаста. Та коли покривала ніготь, одного шару було достатньо, тут добре видно якість покриття. Та, до речі, він швидко сохне. EmiLac, 81 тон. Брала цей лак разом з попереднім. Тут мені сподобався гарний трав'яний відтінок. Ще не використовувала його, але він дуже схожий з 80-м. Тож багато розповідати про нього не буду. Просто подивіться свотчі. Переходимо до більш світлих моїх лаків. EmiLac 61 тон. Ще один лак, котрий я брала в зв'язці з попередніми. Тут сподобався світлий колір хакі. Всі лаки замовляла онлайн, і коли прийшов цей лак, виявила ще в ньому гарний шимер. Думаю, весною він стане мені у нагоді, але все ж таки віднесла б його до осінніх кольорів. Текстура в нього трохи напівпрозора. І так він виглядає у два шари добре просушеним.
Maxi Color Couture Matte Том 8. Це лак з матовим фінішем. В кольорі є щось трохи від коралових рифів. Вважаю, що це дуже гарний відтінок для літа. Влітку 22-го робила дизайн з ним. Ось так виглядає він на нігтях. Пензлик та консистенція цього лаку навіть схожа трохи на Topface. Ну і так виглядає він добре просушеним в два шари. Topface Lasting Color 84 тон. Яскравий, трохи пастельний зелений. В ньому навіть є легкий шимер, але він не дуже помітний. Також цей колір бачу як літній. Люблю лаки цього бренду за їх легкість в використовуванні та бюджетну ціну. Ну і свотч цього лаку в два шари. Останній на сьогодні лак від Emi, тон 93. Приємний м'ятний колір. За якість цих лаків вже говорила вище. В цьому кольорі добра ступень перекриття. І так він виглядає в два шари. Catrice Iconails 124 тон. Мені здається, минулою весною був якийсь бум на цей колір. Піддалась впливу і я, та купила його на знижках в Єві. Хто також шукав нефритовий відтінок лаку, скажу, що саме Catrice – добре рішення. Взагалі, зараз за моїми вподобаннями Catrice в лідерах. Мені якось в них зручно все. Так виглядає лак на тіпсі, а так вже на нігтях. LCF Summer Color, тон 10. Гарний м'ятний колір, нагадує якесь фісташкове морозиво. Ще не тестувала цей лак, планую літом з ним походити. У LCF дуже бюджетні ціни та дуже непогана якість за цю вартість. На тіпсах цей лак поводить себе добре, а от на нігтях, коли протестую, то поділюся враженнями. Topface Lasting Color 91 відтінок. Здається, цей лак придбала в пошуках нефритового, такого як вище у Catrice. Та прийшов скоріш сірий, з легким зеленим підтоном. Замовляти лаки онлайн – це завжди якась лотерея, фото не відповідає дійсності, особливо лаки цього бренду цим грішать. Але все одно цей лак заслуговує на увагу, можна з ним зробити цікавий дизайн. Якщо бажаєте, придумаю з ним щось в наступних випусках.
Topface Lasting Color 83 тон. Вже дідок моєї колекції, бо це один із перших моїх лаків, навіть по флакону видно, але ще тримається. Весною вже докористуюсь ним. Легкий блакитний небесний відтінок лаку. Не дивлячись на те, що лаку майже 2 роки, та він вже закінчується, він все ще добре лягає. Навіть за це можна любити ці лаки. Golden Rose Wow, 72 тон. Також яскравий блакитний, ще яскравіший за Topface. За якість цих лаків вище згадувала. Гадаю, у теплу пору року цей відтінок буде у нагоді. Такими були сьогодні мої блакитні та зелені. Колекція лаків постійно поповнюється. Гадаю, що ще не один лак буде доповнювати цю палітру. Якось лакоманьячність в мене все більше росте. Мені цікаві ваші враження від цієї палітри. Які лаки хотіли побачити на нігтях? Як завжди, дуже чекаю вас у коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобання. До зустрічі та бережіть себе!